Леся Українка, "Поет під час облоги". Уривок. Поет не боїться від ворога смерті, бо вільная пісня не може умерти. Тож він з ворогами і з лихом жартує, і вірші, мов легкі стрілки, гартує, і кидає пісню в широкий простор, скрізь чутно їй на майдані і в полі. Юрба перейма тую пісню, мов хор, все бачить співець у широкім роздолі і небо, і море, красу світову, і людям співає він пісню нову. Усе одбивається в пісні, як в морі, рожевая зорі, червоная кров, і темна ненависть, і ясна любов, і пломінь пожару, і місяць, і зорі, та пісня, як море, і стогне, і рида, і барвами грає, і скелі зриває, як чиста прозора вода. Всі слухають пісню, нещасний коханець, щасливая пара, і мати, й дитина, співа тую пісню дружині дружина. Те знає і тішиться музин обранець, бо вдень серед люду поети, мов діти, їм милі тріумфи, і лаври, і квіти, і вабить їм очі великая слава, якої не дасть перемога кривава. В надії на неї терновий вінець прийма молоденький співець.
Леся Українка, "Вже сонечко в море сіда". Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора, глибока вода, немов аксамит, зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг? Дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітна для ока. Рожевіє пінистий край, то іскра заблисне, то згасне. Ось промінь останній, прощай! Веселеє сонечко ясне.
Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба, ти наче дуб високий та міцний. Я ж, наче плющ, похилий та смутний. Плюща обійми гублять силу дуба. Та без притулку плющ зелений в'яне. Я не зав'яну, я знайду руїни, я одягну обдерті вбогі стіни. Зелений плющ оздобою їм стане, в країну смутку вітерець прилине і принесе мені луну розмови від мого дуба, любого з діброви, і спогад любих літ сповік не згине.
Леся Українка, "До мого фортепіано" у виконанні Старчук Дарини, 5 В класу. Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувати думки веселі й сумні. Тож при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає, картина повстає, зібравсь гурточок, провадять речі, і співа, і гука. На клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там, в другій хатині, чиє ридання стримане, тяжке? Не сила тугу крить такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, напевно, лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара грізна, йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою. Зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися журбою. Прощай же, давній любий друже.
Леся Українка. "Останні квіти". Ох, розкрились троянди червоні, наче рани палкі восени, так жалібно тремтять і палають, прагнуть щастя чи смерті вони. Не осиплються тихо ті квіти, не настане життя в них нове. Ні, ударить мороз до схід сонця і приб'є поривання живе. І зчорніють червоні троянди, наче в ранах запечена кров. Ох, нехай же хоч сонця нап'ються, поки ще їх мороз не зборов.
Леся Українка. Пісня без звуку. Якби мої думи німії та піснею стали без слова, тоді б вони більше сказали, ніж вся оця довга розмова. Якби мої думи німії на струни проречисті впали, зайшлись би плачем мої струни і сміхом дитячим заграли. Мов хвиля морська в ясну бурю, і темна, і блискуча, і раптова, і сонцеві рідне, і безодні, була б моя пісня без слова. Важкі побережні скелі зрива переможне море. Невже переможна пісня важкого жалю не поборе? Невже моя пісня не хвиля? Ой, леле, даремні питання. Німі мої думи, а руки дають лиш німії стискання.
Леся Українка. Вечірня година коханій мамі. Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились на небі зорі, усе заснуло, заснули й гори. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише.
Вірш Лесі Українки «Долі». До тебе, Україно, наша бездольна струна моя перша озветься, і буде струна урочисто й тихо лунати, і пісня від серця проллється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, між людьми питати, де схована доля незнана, і, може, зустрінеться пісня моя самотня у світі з пташками, з піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами тернами, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори і може спіткувати тую долю, і може тоді завітає тая доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно, мила, кохана, моя безталанная мати.
Леся Українка, до мого фортепіано. Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки, веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає, картина повстає, зібравсь гурточок, проводить речі і співає гука. На клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто це плаче там в другій хатині, чиє ридання стримане, тяжке, не сила тугу крить такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала, тоді ж кругом так весело було. Ох, пахне лихом, серцем почувала, що на мене, мов хмара грізна йшло, коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій, веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій, розстаємось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися з журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.
Леся Українка. Літо красноє минуло. Літо красноє минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають, вікна шкода волі. Діти нудяться в хатинки, нудять, нарікають, і на що зима та люта, все вони питають. От все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати, у замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти, десь зима та й не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине, прийде мила годиненька, як зима та й згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє знов його весна прекрасна, квіточками вкриє.